У Мукачеві проїзд у маршрутках коштуватиме сім гривень. З такою інформацією до нашого телеканалу звернулися мукачівці, які чули це від водіїв. Представники міської влади про це чують уперше. Однак відзначають, що, можливо, подорожчає проїзд в автобусах у районі, але не в місті.
Я навіть е, позвонив сьогодні в управління міського господарства, перепитався, чи є підстави для цього. Е, Жодних підстав немає. Е, Можливо, ці чутки е, ширяться через те, що у районі кажуть, що підняли е, розцінки на перевезення. Е, У районі це робиться набагато легше, ніж у місті. У місті це дуже е, м, досить е, займає часу ця процедура, тому що має е, винестися питання на розгляд е, відповідно на виконкому, на комісії. Е, Це має пройти кілька, кілька місяців. Е, Жодних підстав на, наразі немає.
Так само журналістам повідомили і у відділі міських перевезень. Мовляв, кого ж тоді ми будемо возити? Диспетчер та водій маршрутки кажуть, усе можливо. Щоправда, запевняють, подорожчати проїзд може максимум до п'яти гривень.
Я думаю, буде, бо, бо то не рентабельно возити по чотири гривні і всі більше як вісімдесят відсотків то є пільговики.
І тільки поспілкувавшись із пасажирами, ми зрозуміли, звідки дує вітерцем. Люди готові повірити в те, що проїзд коштуватиме сім гривень, адже, за їх словами, в нашій країні можна очікувати будь-чого.
Я думаю, що у нашій державі все можливо. І подорожчання маршруток, і подорожчання ще газу, і електрики, і подорожчання воздуха скоро буде. Якщо люди е, будуть мовчати, то ця держава превратиться на додаток якийсь або до Європи, яку розокрадуть всі. А ми будемо тут тільки рабами на своїй рідній землі.
В нашій державі може бути через годину, Бог знає що. Так що.
Я чула, що буде. В нас все буває, все наверх і все. Добре, що зарплата нема. Якщо нові автобуси випустять або все старого зразка, перебачте.
Однак поки пасажири в Мукачеві їздять за чотири гривні і чекають нових автобусів.